Київ зустрічає гостей. Метро Житомирська. Пройшло приблизно 2 тижні, як тут з'явився невеличкий сквер, дві лавочки. Це дуже гарно і мило, але не функціонально, тому що сюди приїжджають більше 30 тисяч людей в день. Західний напрямок, з-за кордону, Святопетрівське, Вишневе, Боярка. Тут дуже багато людей. Кластер, тут багато медичних закладів, навчальних закладів. І немає ні туалетів, немає ніяких фудкортів. А Київ зустрічає, там якесь одоробло стоїть. Тут недобудови одна друга. Пан архітектор району чи міста, де план детальних територій, де ДПТ, де, якщо знесли ларьки, то де нові, де фудкорти, де людям поїсти і сходити в туалет? На тій стороні щось зроблено, там Рошен, Київстар, Водафон і маленький буфет. Дуже гарне місце, кстати. Але цього замало на такий об'єм людей. Вирішуйте і зробіть свою роботу. Бо на метро Святошин є 100-метрівка, нормально, нормально все зроблено. Академмістечко те ж саме. А метро Житомирська з таким потоком людей просто якесь прокляте місце.